Як зв'язати ось таке платтячко на 8 років гачком, а низ ми тут робимо з віскозної тканини, якоїсь хорошої. Можна купити на секонді, я купляю деколи нові сорочки класні такі. Там такі тканини шикарні. Можна розрізати. Це теж була сорочка, до речі, нова. Дивіться, тут 60 см, я взяла таку смужку стовпчиками з одним накидом. 60 см, але тут у нас є 16 петель. Потім я обв'язувала ось так от, робила тут на гудзички 3 петельки. Тепер оці шлейки. Тут бабусині квадрати. Бабусин квадрат в'яжете, потім тут у мене також 14 стовпчиків. І це є у нас 52 сантиметра в'яжеться. Можете повністю в'язати з бабусиних квадратиків, все зшивати. Так, але тут, я, бачите, обв'язую як. Вони в мене тут обв'язуються. Тут я роблю 4 петлі підйому і 2 стовпчика з двома накидами, 2 стовпчика з одним накидом і 2 півстовпчика з накидом. Потім просто я в'яжу без накиду стовпчики. І тут так само я роблю ось таке, так би мовити, заокруглення, щоб так було. Бачите, як воно буде? Отак іти. Горловина буде робитися. Ну, буде пришиватися до того, звичайно. Таке буде платтячко. Як вам?